Поспілкувалася з частиною активістів і, власне, зрозуміла, що перше, є попит на такі курси, які ми провадимо і в Києві, і в багатьох містах України. От, і є люди, які готові долучатися як викладачі і які готові бути слухачами. Тому ось сьогодні ми приїхали вже на відкриття курсів. Попередньо був оголошений запис. Ось, і сьогодні, я думаю, ми мали близько 30 осіб.
Не спілкувалися ви з тутешніми чиновниками, чи не маєте ви бажання їх повчити української?
Такий проект може бути. На загал ми маємо так під своїм прицілом курси української мови для держслужбовців, не тільки в Слов'янську, а взагалі.
У мене равлик.
Супер!
Маленький, слизький.
Так, я, до речі, серйозно, я дуже рада, що з равликом не виникло проблем, бо я вам маю зізнатися, у нас так само в Києві є курси, є багато різних груп, і зі словом «равлик» виникають складнощі. Навіть у Києві не всі знають, що равлик – це равлик, а називають його уліткою.
Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок.
А що вам найбільше сподобалось, скажіть?
Ну, общение вообще на українській мові. У нас в городе его как вільно так общаться ты не сможешь.
Обретем мы много новых знаний, много новых друзей, знакомств, общения. Это всегда приятно. Как говорят, нет предела совершенству.
А чи не страшно вам, наприклад, на вулиці у Слов'янську розмовляти українською?
Ну, не знаю я. Просто это необычно для нашего города, наверное. А хотелось бы, чтобы это было как мы, как действительно мы украинцы, как мы действительно нация украинцы, чтобы это было от души и чтобы они не поворачивали головы.
Я б теж хотіла розмовляти українською мовою, але ще дуже важко. Маленький запас слів.
Ну, треба вчитися.
Треба вчитися, звичайно, я для цього і прийшла.